Я завжди сварилась, сказала: "Сашунь, ну скільки можна бути тих контрактів, коли вже от тридцятка скоро тобі буде після останнього контракту. А коли ж ти яку дівчинку знайдеш, де яка наречена?" А він завжди сміявся і казав: "Моя наречена Україна". І так і вийшло.
З самого дитинства мій син мріяв бути військовим. Це було дійсно його мрія, бо цього я не могла зламати його подальшому це навчання, все було для нього тільки зв'язане з військовою справою.
Матері загиблих військових Олександра Кулика та Владислава Гудачека, аби вшанувати пам'ять про своїх синів, ініціювали встановлення у Рівному пам'ятного знаку.
Вони були лідерами. Це найголовніше, тому що за лідерами йдуть всі. Вони вели за собою хлопців.
Олександр та Владислав проживали в одному будинку, ходили в одну школу та не були знайомі аж до війни.
Ця дитина була дійсно від Бога. Дарунок життя, дарунок долі, дарунок, напевно, тому і так трошечки він прожив, що він був настільки досконалий в усьому, з дитинства і до самого останнього подиху. То був хлопчик дуже такий, який любив вчитися сам і навчав всіх кругом себе. Він ніколи не розставався з книжками, він був настільки спортивний.
Олександр, він був старший трошки, і в нього було більше бойового досвіду. І цей бойовий досвід давав йому дуже великі переваги, тому що він, можна сказати, відчував те, що має відбутися, і завжди міг передбачити всі події, які, ймовірно, могли статися.
Там він навіть закинув плавання, щоб піти стати військовим. Хоча був дуже перспективний по плаванню. Завжди був на позитиві, добрий, порядний. Завжди говорив: мам, ви мене тут моя сім'я, але в мене є сім'я в Одесі. Це моя, ви основна сім'я, то мої друзі, це моя сім'я. Бо 4 роки це зазвичай час, який зблизився з друзями.
Владислав, він був командиром. Він командував своїм підрозділом і теж згуртовував навколо себе людей. І завдяки таким хлопцям ті, хто вагався, вони переставали вагатися і ставали, набагато сильнішими і впевненішими.
Пам'ятний знак Владиславу Гудачеку та Олександру Кулику встановили поблизу їхнього будинку на вулиці, яку назвали в їхню честь.
Так, дійсно, це ініціатива сама мам. А ви вже пам'ятаєте, коли була сама декомунізація, і коли стали перейменувати саме цю вулицю, було визначено нашими депутатами міськими назвати вулицю в честь Кулика і Гудачека. Це така дуже історія цікава. Вони проживали дуже, фактично в одному дворі, а познайомилися тільки саме на війні під час виконання бойових завдань.
Владислав та Олександр загинули в один день 25 квітня 2022 року на Донеччині.
Вони загинули в бою під час відбиття штурму в місті Ізюм.
Противник просувався вперед, і вони ставили мінні загородження, і внаслідок цього вони загинули.
Пам'ятний знак, який встановили як символ пошани та подяки, стане не лише знаком їхньої стійкості та відваги, але й нагадуванням про те, що ці люди поклали своє життя на вівтар рідної землі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.